А ви помічали, як раптом хтось кудись зникав із вашого життя? Причому це не просто якийсь там хтось, а той хтось, хто не давав вам жити. І якось раптом цей хтось кудись зник. І зверніть увагу, що спочатку ви навіть не помітили, що він кудись зник. І він просто перестав з'являтися у вашому просторі. Чому? Тому що вам стало від нього ні солодко, ні гірко. Більше того, через це раптове зникнення, яке сталося завдяки нашому ігноруванню, ми раптом зрозуміли, що для нас ця людина була порожнім місцем. Ну, sorry, але як ще можна назвати людину, коли вона зникла, а ми навіть не помітили, що її немає? А тепер уявіть, що саме на це порожнє місце ми витрачали свій час, а тобто своє життя. І потім не забуваймо, що щасливі люди настільки зайняті своїм життям, що в них просто немає часу витрачати його на якесь там порожнє місце.